Матчу Дніпро-Карпати, поєдинку, який був сьогодні єдиним. Хвилина мовчання за Андрієм Михайловичем Балем. Безперечно, ну, страшенно сумно. Страшенно сумно, але все-таки, знову ж таки, життя продовжується і Дніпро. Дніпро з Ротанем і Дніпро без Ротаня, зі Стрінічем, Зозулею зовсім інша команда. Олександр Олексійович.
Не, ну это вполне естественно.
Подивіться, Ротань відразу ж пас, Коноплянка побіг, перший момент, Федецький тут, бачите, розстрілював ворота, але пробив над поперечиною. Карпати в першому таймі виглядали достатньо впевнено. Подивіться, п'ять футболістів біжать в атаку. п'ять, чотири. Дуже хороша, дуже хороша атака. І тут блискуче зіграв Бойко, чи погано зіграв нападник. Ігор Вікторович.
<clears throat> Я, наверное, отдал бы м, больше предпочтения вратарскому цеху, потому что Бойко здесь занял очень грамотную позицию, среагировал на очень сложный мяч, отбив ногой его. Может быть, не получился удар у нападающего, не спорю, но
Валерій Лучкевич, дебют молодого Лучкевича, сина блискучого минулого футболіста Запорізького «Металурга», Львівські Карпати, збірної країни Ігоря Лучкевича. І отакий видався дебют, бо дивіться, взяв на себе гру Олександр Олексійович.
Не, ну мы должны радоваться, когда появляются молодые украинские футболисты. Здесь, конечно, мог вообще здорово, если бы забил. Просто шедевр был бы.
Руки, руки, ну, ми мусимо розглядати. В принципі, я схильний вважати, що в цій ситуації арбітр двічі, ну, мав рацію. Подивіться, от удар. Ну, тут, тут можна було ставити штрафний? Олександр Олексійович.
Ну, в принципе, наверное, мог ставить, а мог не ставить.
І от ще одна рука. Бачите, тут пробивав Бруно Гама. Так само дуже близько було до футболіста. Ротань тут вимагав пенальті від Лисенчука. Ну, так само, суперечливий момент, правда?
Ну, прижато, можно сказать, что прижато.
Ну, міг, міг свиснути, міг не свиснути. В принципі, він не свиснув і мав на це право. Тому що м'яч, якби не влучив в руку, то залетів, влучив би в корпус.
В корпус.
Чи... Мені так само здається, що в корпус. Тобто даремно тут футболісти Дніпра апелювали до арбітра. Я не схильний вважати, що тут були якісь помилки. Йдемо далі. У нас другий тайм. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю. І от відразу на сорок сьомій хвилині Бруно Гама забиває фантастичний м'яч. Гол справді шедевральний. Ну, але так само треба розібрати тут дії голкіпера. Ігор Вікторович.
ну, я бы тут даже не разбирал. Выпрыгнул здорово, хотел выручить. Удар очень сильный и очень точный. То есть сложно что-либо сказать. Очень сложный мяч.
Ідеальні воротарі в нас, Олександр Олексійович.
Вы вы лучше действия защитника Гитченко здесь разобрали.
А тут, подивіться, таке, ну от зараз, бачите, якраз знову ж таки повторний момент. Не викинувся Гітченко, чомусь почав задкувати. Олександр Олексійович.
Ну, он все одним местом отбирал эти мячи в одном моменте, во втором. И в конечном итоге могли набить полную кибитку.
І тут, див... тут дивимося Карпати. В контратаці знову Бойко тут рятує. Якби вдалося забити в цій ситуації, вдалося б вирівняти гру, і хто знає, як би все закінчилося. Кожанов. Пішов Селезньов з поля, вийшов Шахов. І ця заміна стала, як і в матчі проти Волині в минулому турі, знову ж таки вирішальною. Подивіться, тут помилка голкіпера. Правда помилка, Ігор Вікторович?
Да, здесь ошибается вратарь на выходе. Не стоило ему туда бежать.
Ну, але Шахов, Олександр Олексійович.
Так само, син легендарного в минулому футболіста Дніпра Євгена Шахова. Бачите, скільки в нас династій тут?
Ну, Алексеевич уже сказал, хорошо, что династии растут и выходят и забивают по два.
Футболисты, не только ж судьи династии, понимаешь. Там не успел родиться, уже угловой флажок подарили сразу.
Я згоден, Олександр Олексійович. З цим я згоден. Знову ж таки, бачите, подача, удар Дугласа. Якось розклеїлися Карпати після другого голу. Олександр Олексійович.
Не, ну я бы уже мы отмечали о том, что если в атаке что-то хоть получалось, то так как они в обороне играли, то, значит, н- н- надеяться им будет сложновато. Особенно в зоне центральных защитников и опорного хава, которого там практически не было. При всем уважении, значит, э, к Чачу, но а кто отбирать мячи будет? Кто бороться будет в середине?
Ну і подивіться, як легко. Вже просто дуже легко. Тут Ротань.
Так вы, вы посмотрите, как он бежит, центральный полузащитник. Вы посмотрите, как он бежал.
Ротань.
Ну, что это, кстати, идет передача, это на тренировках так, значит, забивают мячи. А кто стелиться будет, кто бежать будет. Посмотрите, он пробежал, а мяч в воротах. Вот он там то- только в кадре появился. Поэтому такой результат. И это же еще не все.
Шахов забив ще один м'яч, другий м'яч, ну Ротань дуже хорошу передачу віддав. Подивіться, ще моменти. Калініч тут прострілює. Ще удар, а тут воротар рятує. Ну, в принципі, знову ж таки, якось, ну, розклеїлися, реально розклеїлися Карпати.
Мне кажется, Днепр своим давлением заставил Карпаты тогда, наверное, расклеиться.
Ну, правильно, але, знаєте, якось, ну, так, от воно миттєво ніби стало. Я впевнений, що Дніпро, ну і подивіться, прості помилки. Прості помилки, тут вихід сам на сам, Шахов віддає ще результативну передачу. І Калініч забиває м'яч, хоча міг би віддавати на Коноплянку. Міг би віддавати, Олександр Олексійович, чи ні?
Не.
Нападник повинен забивати.
Не.
Тобто нападник повинен вирішувати епізод.
Он б- б- был, был уверен в том, что забьет, и все правильно делал.
Ну, это же нападающий, он так и должен действовать.
Не було тут положення поза грою.
Не забил бы, бы.
Похоже, похоже, что в обороне только Балажицу нужно было обороняться, а все остальные так, как придется. Вот и пришлось.
Ну, все-таки молода, молодий захист, Мірошниченко, Костевич, ну, є проблеми. Є проблеми, подивіться, тут ще, бачите, тут ще й Коноплянка мав можливість забивати. Ну, могли вже просто набити, насправді, повну торбу там. Просто розривали. Ігор Вікторович, ну, віддаючи належне Дніпру, все-таки що з Карпатами, от ваша точка зору, от психологічно.
Э, Ну, мне...
По ходу гри ж не виглядало так, що може бути аж чотири нуль, правда ж?
м, Как бы да, игра не, не давала повода на четыре ноль.
І ви навіть сказали, що Карпати вам сподобалися.
Да, Карпатами в первом тайме они с- до- достаточно достойно сражались. И, ну, я говорю, что Днепр, наверное, своими комбинационными действиями заставил немножко Карпаты сесть на свою, как бы, да, прижаться к своей штрафной. И из-за этого у Днепра появились очень много моментов, которые они реализовали в счет. Могли еще забить. Потому я говорю, что Днепр заставил своей комбинационной игрой Днепр, так, э, Карпаты сыграть.
Ми підготували е, на цю програму матеріал про головного тренера Карпат Ігоря Йовічевича. Але, чесно кажучи, ну, е, поки не команда не переможе, видавати Цей матеріал не будемо, тому що, знаєте, якби, ну, все-таки повинна бути, яка, повинен бути якийсь результат. Будемо сподіватися, що найближчим часом все-таки Йовічевич виправить ситуацію в Карпатах, все буде гаразд. А як ви вважаєте? Олександр Олексійович, виправить?
Этим составом будет очень сложно.
Так. В нього іншого нема.
Ну, будет очень сложно. Ушли ведущие игроки, те, которые и результат делали. Шесть человек ушло ведущих игроков. Молодежь, все это хорошо, но нужно время, кто его даст это время.
Часу справді нема, часу нема ні в кого. Е, давайте послухаємо, що після цього поєдинку говорив корінний львів'янин, нинішній головний тренер Дніпра Мирон Богданович Маркевич.
Сьогодні більш-менш показали, ну, такий змістовний футбол. Хоча то далеко ще не то, що би хотілося, але вже крок вперед ми якийсь зробили. Ну, тому дуже важливо було першу гру вдома при своїх болівальниках е- виграти в першу чергу. Ну і показати результативний футбол.
Після першого тайму нуль нуль, що сказали в перерві, що сталося? В другому таймі просто розірвали по рахунку, по грі розірвали.
Та нічого особливого я не говорив, просто сказав, що треба додати ще бажання забити, то основне було. От і все, вроді в першому таймі були моменти, а треба їх реалізовувати. Ну, вчасно Гама забив, ну, а попізніше вже.
Сьогодні знову такий експериментальний захист. Федецький в центрі здивував. Чому таке рішення? Можливо, Сваток? Чому не він?
Ну, а чому би і ні? Просто у нас ще сьогодні пропускав Мазух, тому нам прийшло. Ну, а Лучкевича молодого ми поставили. Він на тренування, він з нами був на всіх зборах, так що я думаю, що в нього хороше майбутнє.
Стрінич зліва сьогодні вийшов. Чи задоволені ви самовіддачею цього гравця і чи розраховуєте на нього надалі?
Ну, я би хотів, щоб він залишився в нас і грав, тому що, ну, але було видно, що він пропустив багато, що він може сильніше грати. Ну, але поки, час покаже.
Повернення Ротаня як вплинуло на команду?
Ну, ви самі бачите.
Як в роздягальні, він знову лідер команди.
Ну, да, він лідер, і то дуже добре, що у нас з'явився лідер, тому що його нам бракувало.
Чи достатньо Ротаня в центрі поля, чи ще потрібні нові футболісти?
Потрібні, потрібні.
Е, Матеус, кажуть про те, що він вибув на місяць, правда? Це що?
Ну, місяць то добре.
Якщо місяць, то добре? А що з ним?
Ну, йому будуть робити операцію на тому тижні, меніск, так що, ну, Багато від нього буде залежати.
Дякую, Мирону Богдановичу. Успіху вам.
Ну, довго Мирон Богданович відповідав на питання. В принципі, не, не люблю дуже довгих інтерв'ю. А перше, що хочу сказати, що, знаєте, приємно, коли <laughs> спочатку батько грав одного тренера, а потім син починає грати так само одного тренера. Тому що колись Ігор Лучкевич під керівництвом Мирона Богдановича грав у, і в Запоріжжі, і в цьому, і в Карпатах. Зараз, бачите, і син. Е, все-таки приємно, відзначимо дебют молодого футболіста. Про Ротаня. Олександр Олексійович, от він все-таки сьогодні з'явився. Це, ну, це реально ключова фігура. Це людина, яка показала, що, ну, без нього, з ним і без нього це різні команди.
Но это не первый случай, наверное, не последний. Так было во многих случаях. Это отрадный факт. Но хотелось бы, чтобы не оказывало отсутствие одного игрока такого влияния негативного, которое оказало на Днепр его отсутствие вот в матчах с Копенгагеном.
Да, но Мирон Богданович подчеркнул, что его радует то, что появился обратно, да, скажем так, лидер.
Важливо цей лідер роздягальні?
Да, конечно. Но и согласен с Алексеевичем, главное, чтобы это не переходило какую-то определенную черту, что не будет одного футболиста и все, да. Нет, я думаю, там все в совокупности, это приятный факт, позитив, доказанный на поле.
Да, он и лидер на поле, но мы знаем, он и бытовой лидер, это тоже очень немаловажный фактор. Может организовать как одно, так, правда, и другое. Но на Бердянск дорога закрыта, коса закрыта, поэтому Маркевич может спать спокойно.
Ну, не знаю, я думаю, що сьогоднішньою грою, після сьогоднішньої гри Мирон Богданович справді може спати достатньо спокійно, тому що команда показала, ну, напевно, найкращий футбол у цьому сезоні. Можливо, на це подіяли і внутрішні, якби, і те, що команда зіграла вдома, ну, але, безперечно, поява і Стрініча, і Ротаня, вона додала агресії. Давайте послухаємо, що після гри сказав капітан Дніпропетровського Дніпра.
Просто я считаю, что команда немного раскрепостилась, просто, скажем так, накатывались в сезон, и это уже какая-то пятая игра по счету, то есть, естественно, команда будет набирать с каждым днем обороты, вот, но ребята молодцы, просто самоотдача, немного лучше движение стало, и, как правило, результат.
Ви якось допомогли партнерам зібратися вже після повернення в команду?
Не, ну, <laughs> в принципе, ребята мне, спасибо ребятам, что они мне помогли, в первую очередь, все-таки, ну, наверное, после того, что с Металлургом Донецком футболку вывесили, нужно сказать большое спасибо команде, она, наверное, предопределили судьбу. <laughs>
Слідкували за, за матчами Дніпра е, збоку, так би мовити, що бачили, які проблеми, які недоліки, мабуть, і як тепер їх вирішуєте?
Да, не, ну, во всяком случае нельзя говорить там какие-то проблемы, просто где-то не шло, максимально была отдача везде, самое главное. То есть, как правило, когда работаешь на футбольном поле, всегда будет, придет результат. Так что вот и пришла игра, вот я надеюсь, что мы не будем сбрасывать обороты, будем также играть.
Ну, період був такий, що ви в Рубіні тренувалися, а після цього фактично випали з інформаційного простору. Е, де знаходились, чим займалися?
Да, <laughs> нигде, везде тренировался, да, вот. С кумом тренировался <laughs> в Киеве, вот, спасибо ему, вот, так что, как бы, да, форму э, Борьке большой привет, он меня не, не, не давал мне, э, скажем так, расслабиться. Вот все время э, спорт, спорт занимался. Спасибо за то, что поддерживал форму. Вот. Ну так, э, естественно, тренировался. Вот. Хотелось побыстрее, конечно, вернуться, но наконец-то ну, все закончилось.
На питання, ви сьогодні вийшли з капітанською пов'язкою, таке повернення. Знаю, що в Дніпрі обирають голосуванням. Чи було цього разу голосування, чи вам її просто повернули?
Ну, э, в общем, <laughs> такая история, да, наверное, я, может быть, где-то и э, не совсем заслуживала, да, на повязку, но шаг ребят такой был, что <laughs> мне доверили, и я где-то там посопротивлялся. <laughs> Вот, но, скажем так, ребята в меня верят, я верю в ребят, и этот шаг был навстречу мне. И, в общем, огромное спасибо.
Ну, а як взагалі зустріли там? Торт купили ми?
<laughs> Ну, честно сказать, цвет, цветами. <laughs>
З квітами. Бачите, зараз зустрічають футболістів з квітами, Олександр Олексійович. Ну що ж, Руслан Ротань повернувся. В будь-якому разі для українського футболу це добре, тому що це капітан не тільки Дніпра, капітан збірної, футболіст, який повинен зараз набрати і дарувати успіх і Дніпру, і збірній України. Ну, будемо сподіватися, що все-таки цей футболіст найближчим часом покаже свої найкращі якості, ну і Дніпро разом з ним покаже себе так само з найкращого боку. У нас невеличкий анонс, а потім далі йдемо, у нас ще багато цікавого.